Хвиля. Через неї можуть бути сходи, адже я до кінця не бачу покльовку. В такій рибалці дуже важливо вчасно підсікти. Якщо ми секунду десь пропустили, все, короп випльовує наш попапчик. У мене є максимум одна секунда, щоб зреагувати на відхід поплавця, і цю секунду я маю підсікти. Через хвилю десь я не розглядаю, і були в мене холості покльовочки. Будемо сподіватися, що сьогодні буде все добре. Бачите, яке дує? Була тільки що покльовочка ще одна. Ту ж саму секунду я прошляпив і <laughs> не підсік. Коли ми ловимо на флет, якщо у нас правильний волос, то за рахунок ваги флету рибка сама засікається. І ця рибалочка дуже проста. Закинув, короп засядеть, нічого не треба робити. Тут все трішки по-іншому. Він бере, трішечки веде, відчуває вагу гачка, відразу випльовує. Якщо ти в цю секунду його не підсікаєш, все.